Про них ніхто поеми не писав, тим паче не присвячували вірші. Про них ніхто навіть не знав, допоки куля не влучила спішно. Лилася кров в холодну землю, застигли очі в світі небуття. Душа летіла в світлу темінь, не встигнувши й пірнути в каяття. І плакав люд, стояли на колінах, зрадливе сонце не пекло. І згасло світло в серці рідних. Груз 200 їхав у село. Їм покладуть у ноги квіти, і вічна слава злине в небесах. Та осиротіють їхні діти, й чорнітиме дружини вся краса. А завтра день почнеться знову. Для когось вдалий, світлий та ясний, і хтось співатиме ту ніжну колискову, а хтось укотре хоронитиме синів. У когось десь народиться дитина, хтось сумуватиме за ким, а хтось оплакуватиме сина, що уві сні буде приходити живим. І десь стрілятимуть у полі, далеко звідси, на війні, а десь стрілятимуть на волі петарди, феєрверки запальні. І хтось писатиме поему, а хтось складатиме вірша про болісну для серця тему, як забирають небеса, як забирають тих, хто поруч з нами, як викарбовують на серці шрами, і як старіє серце мами, і що насправді відбувається із нами. Десь плине кача по Тисині, хтось відкорковує вино. Десь тихо плаче мама у хустину, десь ллються гроші у гучному казино. На жаль, про них ніхто поеми не писав, тим паче не присвячував вірші.